Artemis C P два – це багатофункціональна C O два пневматика калібру чотири з половиною міліметри, яка дозволяє змінювати формат стрільби буквально за кілька хвилин. Вона утримує одразу дві конфігурації – компактний пістолет довжиною тридцять шість сантиметрів і повноцінну гвинтівку довжиною близько вісімдесят дев'ять сантиметрів. Такий підхід економить гроші та місце, адже замість двох окремих моделей у вас один універсальний комплект. Щодо розпаковки. Усередині коробки щільний формований ложемент, у якому все розкладено по своїх місцях. Тут сам корпус пістолета з пластиковим ложементом, подовжений ствол довжиною чотириста п'ятдесят міліметрів, змінний приклад, модератор, два магазини на дев'ять куль, одиночний адаптер для максимальної точності, набір запасних ущільнювачів та інструкція. Така комплектація дозволяє одразу зібрати обидві конфігурації і почати стріляти без додаткових придбань. У пістолетному форматі C P два важить близько один і три кілограми і має добре збалансований центр тяжіння. Тримати в одній руці зручно. При встановленні прикладу і довгого ствола вага зміщується вперед, але баланс стає стабільнішим, що дозволяє точніше контролювати постріл. Пластикове ложе міцне, не люфтить і стійке до потреб. C P два оснащений класичним відкритим прицілом, регульований цілик, який можна налаштовувати по горизонталі та вертикалі, і проста мушка без фіброоптичних елементів. Для встановлення оптики є планка ластівчин хвіст одинадцять міліметрів на корпусі, а на корпусі кріплення довгого ствола інтегрована планка Вівера. Зручно, якщо ви хочете поставити коліматор або компактний приціл. Для тесту ми використовували кулі вагою нуль сорок грам. Легкий варіант, який добре підходить для C O два пневматики цього класу. Джерелом енергії слугував стандартний C O два балончик на дванадцять грам, який встановлюється у підствольний резервуар. Це зручно та допомагає зберігати правильний баланс зброї у будь-якій конфігурації. Стрільбу виконували у двох режимах: пістолетний формат зі штатним коротким стволом, гвинтівковий формат з подовженим стволом та прикладом. Результати підтвердили, довший ствол забезпечує вищу швидкість кулі. У гвинтівковій конфігурації куля виходила з більшою енергією, що позитивно позначалось на стабільності, траєкторії та купчастості пострілів. Короткий ствол, у свою чергу, дає більш компактну зброю та зручність для швидкої розважальної стрільби на коротких дистанціях, але з трохи меншою швидкістю. Окремо перевірили стрільбу з модератором, який входить у комплект. Він дійсно добре гасить звук, постріл стає глухим і значно тихішим. Висновок. Artemis C P два – це компактний і гнучний у використанні набір два в одному. Легка вага, зручна ергономіка, регульовані відкриті приціли та можливість встановлення будь-якої популярної оптики роблять його універсальним інструментом для стрільби. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та не пропустіть наступні огляди. Всього найкращого!